Вітаю вас, шановні друзі! Наша реальність досить складна, динамічна та має багато непередбачуваного. Велика кількість подій останнього часу навантажує мозок та збурює безліч емоцій, виникає емоційний дистрес. Тож людина шукає те, що може впорядкувати та зробити реальність простішою. Один зі способів спрощення сприйняття інформації – пошук взаємозв'язків між подіями та аналогій з минулим досвідом. Вони допомагають людині швидше орієнтуватися у ситуації і підготуватися до дій. Оксана Подоба з Чорнобаївки – відьма, медіум, цілитель, гіпнолог, контактер, духовний провідник, має незвичні здібності. Вона використовує унікальний метод. Цей метод називається транс. Коли ясновидиця входить у транс, то починає розповідати передбачення, складається враження, нібито вона вже побувала в майбутньому, а зараз розказує, як це все буде відбуватися. Під час свого сеансу віщунка входить в транс і поступово опускається з поверхні звичайної свідомості в більш глибокі та чутливі рівні езотерики, де й спілкується з певними історичними постатями. Оксана Подоба відома тим, що зробила сеанси з самим козаком отаманом Сірком, гетьманом Богданом Хмельницьким, Мольфаром Нечаєм, політиком В'ячеславом Чорноволом і навіть із Андрієм Кузьменком, Кузьмою Скрябіним. У спілкуванні з духами цих історичних постатей провидиця цікавиться як минулим, так і майбутнім нашої країни. У межах нашого відео ми, на жаль, не можемо повністю передати зміст езотеричних сеансів, але спеціально для вас ми зробили добірку найбільш цікавих уривків із потойбічного спілкування чорнобаївської відьми Оксани Подоби з історичними постатями. Тож пишіть все, що ви думаєте про такий вид віщувань в коментарях та ставте вподобайку. Яка новина від Сірка? Великий смуток і горе. А що я казав, не можна панькатися з ними. Завжди казав, герої-козаки, герої. До міліметра відбивають своє. Нелюди, окупанти-загарбники будуть казати неправду, але вони не є представниками цих земель, а ті, хто зв'язаний з кодом цих земель, мова йде про землі Херсонщини, генетичним кодом, доведуть все до логічного завершення, до справедливості, бо в кожному, в кожному другому живе дух незламний. Таке говорить дух Сірка про окупацію півдня України. На питання медіума, коли перемога України, отаман дав таку відповідь. Як каже віщун, то небо мовчить. Він буде казати тільки тоді, коли буде час, а будуть казати до предків до сяйва. З ними будуть спілкуватися, а не голосом видавати до всіх і кожного всі ті таємниці, які, по-перше, повинні воплотиться і здійсниться, а потім розказувати про них. І люди самі повинні бачити, хто є толковий управитель стихій та інформації, а хто є як циган на базарній площі, що сонце продає. Багато-багато людей продають те саме сонце, що серед можновладців, що серед віщунів. Багато таких собі не дуже серйозних людей.
Але кожне сказане фальшиве слово зараз як ніколи чутно і тут, і там, і зверху, знизу. Але всі будуть відповідати, хоча і слухати про це зараз не хочеш, бо то ж є статки, то є відомість серед людей, то хто ж зупиниться? Як скоро буде кінець війни і розплата ворогу? Запитала контактерка. Тяжкі події, але зірвані границі Дніпра. Це кінець, кінець цієї епохи, кінця часів символічних, символічний кінець. Нехай люди знають, що все, що повинно населяти ці землі, рости і наповнювати, все буде повернено, максимально повернено. Най люди переживуть це, запам'ятають, за це повинні відповідати і вороги, і свої. Серед своїх теж багато приклало руку до того, що воплотилося зараз, але поміж вами людей дуже багато духів. Направлять на істинний путь і допоможуть, але не треба із цієї всієї історії робити масштабну містифікацію. Не треба на духів провалювати земні справи, те, що повинна зробити жива людина, вона повинна зробити, реалізувати плани, ворога відігнати, знищити. Ворога не тільки відігнати і відстояти своє, і його треба знищувати. А як будете панькаться, то тоді побачите і там, і сям через короткий період часу. То, що ви думаєте, що це не циклічна картина, циклічна, це кармічний такий відрізок, до якого ж ви йшли 30 років великими кроками, але ж багато невинних страждає, а душі невинних ляжуть сильним тягарем на тих ублазнів, які проїжджають і займаються красуванням на фоні тих пейзажів Армагеддона. Так і все буде в балансі, місто відтворять, окраїни, села, але ж людей не вернути, страждання менше не стануть, а згодом ця трагедія буде піднесено із іншого боку, і лицемірно весь світ буде плакати. І через декілька років це лицемірство буде перекручено в іншому варіанті. Але треба пам'ятати, що краще б не знущатися з цього краю. Ця енергетика багатьом країнам не зрозуміла і не піддасться, як би не хотіла, на коліна поставити тут не вийде. Тут цього не буде, тут вся земля незвичайна, а є енергетичним, наповненим активним центром, і всі ті дії, які направлені проти життя людей, звірів, рослин і так далі, є великою кармічною наругою, велике порушення, сильне порушення законів земних. І якщо ми знаємо, що час прискориться, то й помста страшна буде. Помста буде десятками років, від неї мало хто зможе втекти і десь в тіні провести своє життя. Буде серія серйозних переслідувань, багато хто захоче забути участь в цій війні з ворогів, але не дадуть, так як кров'ю залили країну, у 10 раз помножене буде. Побачити – це все те, що потрібно пройти народові, але ж треба розуміти, що повага серед людей перш за все, підтримка, людяність і милосердя – основні стовпи. То такі відповіді отримала від Сірка та переказала нам медіум Оксана Подоба. Сподіваюся, що пророцтво козака Сірка знайде відгук у ваших думках.
Ще хочемо познайомити вас із відповідями на питання медіума, які вона отримала під час сеансу спілкування з душею останнього карпатського мольфара Михайла Нечая. Контактерка поставила питання, коли очікувати на перемогу України. Дух мольфара Нечая надав таку відповідь. Дивіться, що є дуже неправильним. Зараз багато людей, які віщують, поради дають, слово своє кажуть, про те, щоб не казали перемога за Україною, але дату ніхто точно не скаже, бо якщо дату люди отримують, то й історичний хід подій дуже зміниться. Я можу тільки натякнути, буде дуже тепло, і ви побачите перші ластівки, які будуть нести звістку про перемогу. Але сам факт перемоги України буде дуже несподіваним, настільки несподіваним, що більше буде схоже на здивування, аніж на народну радість і на святкування перемоги. Настільки раптово прийде ця звістка. Наступне питання від медіума було таке: що потрібно, щоб перемогти ворога? Ну ви як діти, дивіться, захисник має захищати. Тим, хто багато засуджує, потрібно помовчати і не коментувати те, що не потрібно. Хто може допомогти – допомагати. Зрадникам – в'язниця. Це як мінімум, але основний тягар понесуть захисники, і вони й принесуть перемогу. Проте сила в єдності людей, і так бачу собі, що серед людей багато смутку і непорозуміння є. Сила в єднанні і взаємодопомозі, дуже велике розшарування серед населення сильне. Хтось мовчки працює і все віддає, а хтось голосно кричить і все забирає. Це і є кармічний вузол нації. Ще контактерка запитала, чи можлива в майбутньому ще одна війна України з Росією. Дивіться, вам був виділений час на спілкування з вищими аспектами. Якщо пам'ятаєте, було сказано, цієї країни на карті в хроніках зараз немає. Поясню, фактично починається процес незворотній. Як всередині тіла відбуваються процеси, які вже неможливо зупинити, так і в їхній країні. По-перше, інфекція в півкулях головного мозку у кожної третьої людини. Люди там страждають інформаційною інфекцією головного мозку. Ліва і права півкулі не взаємодіють, то є біологічна маса. Самі допустили до того, що почався процес розкодування душі, тобто людини фактично немає, а от біомаса рухається. Це схоже на психіатричні хвороби, і це тільки квіточки. Такий час настане, що страхіття будуть, страшні події, будуть масові теракти, і навіть люди не будуть розуміти, звідки то, бо не мають чим думати, немає такої функції, а найстрашніше, що не мають милосердя не до ближнього свого, і тим паче до інших націй або народностей. І це рано чи пізно дасть свої чорні гнилі плоди. Картини будуть такі, що в страшних сновидіннях таких не побачите. Людство не здатне буде їм допомогти і не захоче. Таку відповідь надав дух Мольфара. Тож, як бачите, два духи відомих людей, які жили в різні часи, вийшли на контакт із чорнобаївською відьмою-медіумом та пролили світло на історичні події, які зараз проходить у своєму розвитку наша країна.
А ще Оксана Подоба розповіла, чому під час війни страждає ефірне тіло людини, і закликала всіх українців зберегти своє ментальне тіло, турбуватися про його цілісність. Під час війни страждають не тільки території держави, а й ефірні тіла людей, які проживають на цих територіях. Через війну на рівні держави в нас порушений енергетичний ментал. Кожна держава має енергетичні тіла так само, як і ми. Кожна людина відповідає вібраціями території землі, на якій вона живе. Тобто кожна людина має вібраційний ряд, який збігається з нашою територією, територією України. Ментал у нас роздертий, ефірне тіло в пробоях на рівні країни. Фізичне тіло, як і територія, страждає від війни, причому на енергетичному рівні згущується простір настільки, що з цього простору виділяються всякі негативні програми, і це ми бачимо зараз у нас. І в нас розірвано все, майбутнє ніхто не знає, як це буде складатися в глобальному розумінні. Критичне мислення в деяких людей сягає нуля, тобто людина не розуміє, що потрібно трансформацію переживати, щоб свої мислеформи перебудовувати, голову спрямовувати на свій стрижень, своє сприйняття. Тож давайте збережемо власне фізичне та ментальне здоров'я, бо нам з вами відбудовувати нову Україну. Миру нам всім, затишку і добра.